Поворот ліворуч – маневр небезпечний, особливо на жвавому міському перехресті. Деякі водії-новачки краще тричі завернуть праворуч, аби зайвий раз не нервуватися. І не дарма. Ось що може статися.
Едя по правильной траектории, без выезда на полосу встречного движения, мы можем спровоцировать другого водителя. Он будет занимать левее, и, возможно, его скорость будет больше, чем ваша. Поэтому вот это место встречи.
Завертаючи ліворуч, водії обирають траєкторію руху лише на свій розсуд. Гонщики хочуть швидше зникнути з перехрестя і зрізають кути по зустрічній, інші обганяють по правій смузі.
Правила говорят, что мы не имеем права срезать траекторию. Да? Мы должны ехать вот сюда, дабы не выехать на полосу встречного направления и только потом поворачивать. К сожалению, многие водители срезают траекторию и оказываются у нас слева.
Дивіться, як це роблять декотрі автовласники. Можуть затиснути з лівого боку, з правого або ж одразу з обох сторін. Результат таких маневрів – підріз. Так недалеко і до зіткнення. Їхати за правилами через центр перехрестя усіх водіїв не змусиш. Та боки свого автомобіля від несподіваних ударів шумахерів уберегти можна. Погляд у дзеркала тут не допоможе. Треба контролювати мертву зону.
В любом радиусном повороте стоит смотреть соседа, который ближе, ну, который именно в радиус. То есть, почему? Потому что именно он может подрезать.
Щоб самому не стати сюрпризом для інших авто, не можна обганяти на повороті і зрізати кут. Швидше однаково не буде, а от неприємності гарантовані. Водій може вас не побачити, краще їхати за ним.
Намного безопаснее ехать за впереди идущим автомобилем. И как на этом перекрестке было видно, что все четыре машины перед нами совершили маневр по траектории первого автомобиля.
Тож, повертаючи ліворуч на перехресті, пам'ятайте про два секрети безпечного проїзду: контроль сліпої зони обертом голови та проїзд через центр перехрестя або по траєкторії першого автомобіля. І дорога вас нервуватиме менше.